Доброго дня, діти, послухайте загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні барвисті квіти нам дарує щедре літо. Так, діти, ми всі чекаємо його з нетерпінням. Давайте з вами пригадаємо літні місяці і їх назви.
Літо. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим, радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають.
Влітку все навколо перетворюється, світить яскраво сонечко. Навколо зеленіє травка, цвітуть квіти. Повітря дуже тепле. Всюди чуються різні аромати. Тварини влітку найбільш активні. Навколо багато корму для них. Щосили шебечуть птахи. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Комахи також зайняті своїми літніми справами. Бджілки запилюють квіти, метелики пурхають на лузі. У лісі з'являється влітку багато ягід та грибів. Літо люблять усі, а надто діти. Коли, як не влітку, можна відпочити, придумати купу бешкетних витівок. Літо – це чудова пора канікул, засмаглих кирпатих носиків, свіжих ягід та холодного морозива, пригод та усмішок. Літо – найсприятливіший час для зміцнення здоров'я та загартування. А я дякую за увагу вам та пропоную послухати пісню про літочко. Ви також можете її заспівати.
Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку дощик накрапає на поля й на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літочко на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко на наше подвір'ячко. Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку ягоди солодкі закликають нас у сад, довгу косу заплітає біля хати виноград. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літочко на наше подвір'ячко. Прилетіло літочко на наше подвір'ячко.